Вітаю! Сьогодні на каналі оглядаємо книги релігійного спрямування, християнські книги, а конкретніше дитячі книги про Біблію і так далі. Почнемо з ось такої величезної книги збільшеного формату. Це Библейские легенды. Так, величезний формат, дуже круті зображення. Я пам'ятаю, що в мене в дитинстві теж була такого великого формату Біблія, е, ну, дитяча Біблія. А може і так і вона називалась. Но тут було інше зображення, вона така була коричнева. І зображення там, здається, було якесь в цьому стилі. Ну, взагалі, там були всі ось ці от зображення, що і в цій книзі. І я її дуже любив розглядати. Я не пам'ятаю, на якій вона була мові, бо я, напевно, її ще розглядав, коли не читав книги. Ну, а потім, може, і коли читав, але не запам'яталось, на якій вона мові. Але ось ці малюнки – це просто кайф. Тобто це було, заміняло <laughs> в дитинстві, напевно, і мультфільми, і фільми, і будь-що. А тим паче, якщо якісь сюжети, звісно, я знав, не знаю, чи читали нам, чи ще щось церковні, чи, можливо, з фільмів, мультсеріалів. Був клуб суперкниги про того Робіка, мультсеріал, що подорожували вони будинком, який подорожує в часі і по різних е- історіях з Біблії. Ну, так ось, оце просто супер круто оформлена книга по Біблії і ще й для дітей. Отже, це пересказ письменного, якщо на український манер. Москва, дитяча література і фонд помощи развитию культуры, дев'яносто другий рік. Так, оформлення Ординського. Ілюстрації Доре. Тобто я так розумію, це якісь давні ілюстрації, але вони просто офігенні. Дуже я любив їх розглядати. Ну і тут вся історія, тобто старий заповіт, бачу, не знаю, чи є тут, ну, Біблія, я так розумію, що старий і новий. Ці малюнки. Дуже круто. Ну, ковчег.
Вавилонська вежа. Ну, кожен малюнок тут можна розглядати дуже класно. Так, йдемо далі. Самсон. Думаю, багатьом теж відомі ці історії. Ось і новий заповіт. Да, пам'ятаю всі ці малюнки. Круте оформлення. Тобто майже комікс. Ну, тексту багато, але книга дуже багато, багато на ілюстрації. Тому круте видання. Класно зроблене, велика книга великого формату. Наклад сто тисяч примірників. Це цікава книга. Е, далі, що у нас тут іде? Библия для детей и всех жаждущих знаний. Библейские рассказы юным о Библии, Старий заповіт, Новий заповіт. Тобто це щось подібне, але оформлення значно скромніше. Издание осуществлено за счет средств священника Рижского кафедрального Свято-Троицкого собора отца Сергия с благотворительной целью. Ну, ось таке. Тут знову ж вся історія, всі історії з Біблії адаптовані для дітей. І значно бідніше на ілюстрації. М'який, м'яка обкладинка. Ось така от книжечка. Закон Божий. Вторая книга о православной вере. І одиничка. Художественное оформление Добужинського. Е, Закон Божий е, були, дарували моєму брату теж таке велике видання. Е, колись в дитинстві, коли там тітка дуже, ну, була віруюча, скажімо так, ходила в церкву сильно, відповідно, подарувала племіннику е, таку книгу. А та книга, як я розумію, вона була як підручник е, в семінаріях. І там, що було цікаво, там теж був, проглядали весь цей період старий заповіт, новий заповіт. Але там, коли сам текст пересказ пройшов, далі дрібним шрифтом було пояснення з наукової точки зору. І я її перечитував в дитинстві, мені було цікаво. Там, наприклад, розказували про ту історію з пророком, який там попереджав єгипетського фараона про те, що буде сім років урожаю, а потім сім років голоду. І як це довели Е, типу, з точки зору науки, що знайшли якусь шкатулку приблизно того часу дерев'яну, і там на зрізі оці от кільця, як ми знаємо, в дерева, е, вони там помітили, що було сім широких цих кілець, а потім сім дуже тоненьких. Тобто виходить, що ніби як була посуха, неурожай, і відповідно ці кільця були значно вужчі. І там різні-різні такі приклади про всесвітній потоп, про те, як створювався світ, це те, що я запам'ятав, що там і спочатку було світло, і тоді там розкачують ту теорію, що, ну, з'явився всесвіт там з великого вибуху, що це теж було світло, яскраве і так далі. Ну, тобто, така була цікава подача. Це у нас, дивимося, що це таке. Часть первая, символ веры. Книга является продолжением ранее изданного нами пособия «Моя первая книга о православной вере», предназначенной для детей от двенадцати до шестнадцати лет. Нашей целью было дать им книгу о том, в что верит и как молитвенно живет в своем богослужении православная церковь. Якісь закладочки, всякі одіяння, підписано, як називаються, хто то, храм, де там алтар, іконостас, напевно, всякі-всякі теж такі пояснення для тих дітей, які там ходять в церковну школу. От, пісні, я так розумію, з нотами. Так, дев'яносто перший рік, додатковий наклад сто п'ятдесят тисяч, ціна десять рублів. Надруковано в Тулі. Издательство «Советский писатель». Тобто ось таке вони видавали. Ось зміст. Священное предание, писание, символи веры дванадцять, богослужение, молитва, храм і так далі. Ну, коротше, для тих, хто хоче щось дізнатись, як там все влаштовано. А от що вони ще видавали. Цікаво, це у нас репринтне воспроизведення издання тисяча дев'ятсот четвертого року. І тут репринтне дев'ятсот першого. Ну, ось така книжечка. Далі ми подивимось. В подарок детям «Искра Божия». Свято-Николаевский собор, Полтавская епархия. Це вже така сучасна книга, бачимо. Подарок детям, сборник рассказов, стихотворений, приспособленных к чтению христианской семье и школе среднего возраста. Так, Мгарский монастырь, Спасо-Преображенский, Полтавська єпархія, дві тисячі другий рік. Сборник рассказов, о, тут типу як е, титульний лісток цієї «Іскри Божої» на іздання дев'ятсот третього року. Це таке ось перевидання сучасне.
Аленький цвіточок, сказка. Що вона до церковної має? Сорная трава. Ну, брат, сестра, пословиці. І так далі. Ну, тут в основному текст, тобто такі історії. Молитви. Пушкіна є, черкесская пісня о Пушкіна. Коротше, така хрестоматія для церковних дітей. Ем, так. Наклад сорок тисяч примірників, надруковано в Краматорську. Издательство ЗАО «Тираж п'ятдесят один». Теж Краматорськ. Так, і останнє у нас це дві однакові ось такі книжечки. Життя Ісуса Христа і історії Первої церкви. Це комікс. Тобто, я так розумію, новий заповіт. Дивимось, однакові видання за той самий рік. А ні, різні видання, до речі. Це у нас перевод з англійського S G P дев'яносто перший рік. А тут у нас пише S G P дев'яносто четвертий рік. Так. Що у нас ще тут відрізняється? April дев'яносто четвертого сто тисяч копій. Август дев'яносто першого двісті тисяч копій. два і два мільйона in print в друці. А тут два і п'ять мільйона копій надруковано. Дорогі читателі, писати в США. В дев'яносто першому році адреса була в США, а тут же, якщо у вас з'явились питання, російсько-германо-американська, славянська, євангельська, біблейська місія, Московська область, город Митищі. Тобто вже в Росії можна було писати. А що цікаво, написано Printed in Japan. Надруковано в Японії. Цікаво, цікаво. Ну, що тут казати? Кольоровий комікс про Ісуса Христа. Ще в кінці тут на що? Божий план. Исторические достоверности, краткая история русской Библии. Ну і зміст. Ну так, тобто це два різних видання.
Ну, тут, в принципі, все те саме. Ось так. На цьому все сьогодні по оглядах, але книг релігійної тематики, ну, трохи є. Це я почав зі стопки російськомовної церковної літератури, а ще є стопка україномовної. Ну, я думаю, дещо цікаво попорівнювати. Щось може цікаве трапитись. От, наприклад, я ж кажу, оцю книгу особливо варто відмітити. Була б вона ще українською, це бомба. Дуже круто розглядати всі ці зображення і читати біблійні історії. Комікси, що ж друкували в Японії, тобто таке об'єднання зарубіжне присилало ці комікси в наші, в нашу країну. Буде цікаво почути ваші відгуки, чи демонструвати подібну літературу і далі, чи, можливо, не варто втручатись в релігію і ще наговорити різних дурниць і образити чиїсь почуття та відношення до церкви. Тому нікому нічого не нав'язую, нікого не хочу образити, але, можливо, ще познімаємо трошки відосиків, бо книг все-таки цих трохи є. До зустрічі в нових відео! І не забувайте, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео. Будь-які книги з усіх відео ви можете придбати. Бувайте!